У вівторок, другого квітня, на сайті Новодністровської міської ради була розміщена постанова про призначення позачергових виборів Новодністровського міського голови на друге червня дві тисячі тринадцятого року. Який порядок проведення цієї процедури? З таким запитанням ми звернулися до голови територіальної виборчої комісії Людмили Дроздової.
Скажіть, будь ласка, Людмила Петрівна, чи стартувала у нас виборча кампанія і який це має бути порядок?
Виборча кампанія ще не стартувала, тому що ще не працює територіальна комісія з виборів. Територіальна комісія з виборів почне працювати з тринадцятого квітня.
Угу.
Це п'ятдесят днів до дня виборів.
А скажіть, будь ласка, коли можна буде вже, коли кандидати на посаду міського голови почнуть реєструвати свої подання?
Ну, відповідно до закону України про вибори місцевих рад, то з першого травня до восьмого травня буде подання до територіальної комісії документів про реєстрацію кандидатів на посаду міського голови за вісім днів.
Тобто тільки вісім днів визначено для цього.
Тільки вісім днів, так. Да. Законом визначено вісім днів, так.
А скажіть, будь ласка, відповідно до закону, от ми зараз чули, бачили, що реєструватися кандидати можуть тільки за поданнями партій, чи
Кандидати на посаду міського голови мають бути висунуті тільки місцевими осередками партії. У мене буде списочок партій, які мені подасть наша юстиція, які у нас зареєстровані в місті, і тільки ці партії мають право висунути свого кандидата. Попередньо провести конференцію, на якій буде висуватися кандидат на посаду міського голови.
і чи цей кандидат обов'язково повинен бути членом партії?
Ні, ні, закон не передбачає цього, що він має бути обов'язково членом партії. Він просто партія має рекомендувати його.
А скажіть, будь ласка, скільки в нас буде дільничних виборчих комісій?
Все залишається в установленому порядку. У нас буде чотири Д В К, це буде перша школа, школа першого, другого, третього ступеня, верніше, спорткомплекс, музична школа і приміщення Новодністровської гімназії.
Людмила Петрівна, а склад дільничних виборчих комісій яким чином буде формуватися? Він якось буде змінюватися, напевно?
Також від... Да, да, буде абсолютно новий член, абсолютно нові члени Д В К, тому що Д В К, члени Д В К, комісія сама буде формуватися також за поданнями кандидатів на посаду міського голови. Ну, відповідно до закону, кожен кандидат має право двох членів на, мати Д В К на кожній дільниці.
Скажіть, будь ласка, де буде розташовуватись територіальна виборча комісія?
Ну, поки що це питання залишається відкритим, тому що раніше, ви знаєте, ми розташовувалися в гуртожитку В, в кімнаті воїнів-інтернаціоналістів. Ви знаєте, що там зроблений дуже гарний ремонт, всі були на відкритті цього музею, і тому ми потребуємо, комісія потребує нового приміщення. Вже була попередня розмова з міським заступником міського голови, але поки що з приміщенням не визначено. Я думаю, що на дванадцяте квітня ми вже будемо.
Ну, це має забезпечити міська влада вас.
Міська влада, міська рада має надати нам приміщення.
Скажіть, будь ласка, коли кандидати вже можуть агітувати за себе, розпочати передвиборчу агітацію?
Система така, яка була в дві тисячі десятому році під час місцевих виборів, система залишається та сама. Нам подає кандидат на посаду міського голови пакет документів, передбаченим законом. На вечором комісія забирається, розглядає, збирає, комісія збирається, розглядає пакет документів, і ми приймаємо рішення про реєстрацію чи про відмову про реєстрацію. Якщо ми приймаємо рішення про реєстрацію, на слідуючий день ми видаємо кандидатові на посаду дозвіл на проведення агітаційної діяльності.
Тобто до того агітація не проводиться.
Ні. Ні.
І ми можемо мати агітаційні вже якісь такі чіткі, чітку агітацію націлену, напевно, протягом травня.
Про, після другого травня, скажімо так.
Після другого травня, це хто зареєструвався, а хто пізніше, то відтоді, коли зареєструвався.
Да. Да. Да.
Для територіальної виборчої комісії, як ви вважаєте, чи це буде важка робота, чи це буде набагато простіше, то...
Ну да, обсяг роботи зменшився, але темпи дуже швидкі і роботи дуже багато. І я, чесно говорячи, коли подивилася на цей календарний план, трошки злякалася, тому що дуже малі терміни, і все треба швиденько, і бюлетні, і відкриття виборчих рахунків, і проведення партіями конференцій, дуже великий обсяг роботи, і часу, як завжди, дуже мало.
Угу. Ну ви ж не будете брати в партійних конф... виборчі дільниці, в партійних конференціях участі?
Партія має повідомити письмово відповідну територіальну комісію про проведення зборів, і ми маємо бути хтось член територіальної комісії, хтось чи з членів, чи з керівничного складу має бути присутнім на конференції.
Угу.
Трудність виникає в тому, що вісім днів, з них випадає кілька днів, тому що вони є вихідними. Якраз припадають травневі свята, перше травня, випадає Пасха, п'яте травня, ну, слідуючий день вихідний.
Точно.
Дуже стислі терміни, тому що
А територіальна комісія у вихідні не працює?
я не можу вам сказати, місцеві вибори дві тисячі десятого року ми йшли на зустріч кандидатам, ми йшли на зустріч і працювали в суботу, наприклад, в першій половині дня. Тепер я не знаю, як ми побудуємо свою роботу, тому що графік роботи має бути затверджений комісією, ми ще комісію по цьому поводу не збиралися, тому що ми ще не, не працюємо.
Ну і, напевно, останнє запитання. Оцього міського голову, якого ми виберемо, він працювати його каденція, його...
До дві тисячі п'ятнадцятого року, до, до місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
А коли це має бути, в якому місяці?
Якщо я не помиляюся, це буде березень дві тисячі п'ятнадцятого року.
А, тобто всього-навсього на два, на два роки.
Це будуть чергові вибори, да, це на грубо, грубо говорячи, на два роки. Будуть місцеві вибори, і тоді буде перебиратися наш корпус депутатський, і будуть, буде новий міський голова.
Отож, передвиборча кампанія ще не стартувала, але майбутнім кандидатам варто поспішити.